У селищі Красне Золочівського району вшанували пам'ять провідника нації Степана Бандери. Докладніше у сюжеті Романа Єльчинінова.
другого січня мешканці Красненської громади традиційно вшанували пам'ять провідника ОУН Степана Бандери з нагоди сто п'ятнадцятої річниці з дня його народження. На захід зібралися працівники ради на чолі з селищним головою, депутати, представники громадськості, духовні настоятелі та небайдужі мешканці.
Люблячого сина, доброго і надійного товариша, який любив багато жартувати, але понад усе він любив свою батьківщину. Жертовно він присвятив своє життя боротьбі за її свободу і незалежність.
Біля пам'ятника борцям за волю України місцеві священнослужителі Юрій Толочний, Володимир Целень та Степан Жукровський відслужили поминальну панахиду.
Сьогодні разом з всечесними отцями, разом з громадою ми вшановуємо пам'ять великої української постаті Степана Андрійовича Бандери, політика, революціонера, сподвижника української національної ідеї, людини, яка жертовно присвятила своє життя боротьбі за свободу і незалежність нашої держави. Людина, яка пожертвувала своїм здоров'ям, своїм життям, подеколи своєю родиною, бо знаємо, наскільки трагічна історія відбувалася з рідними, з братами, з батьками, з сестрами, які були відправлені в Сибір. Брати були вбиті. Розуміємо, наскільки важливо нам пам'ятати цих людей. Людей, які подарували нам ідею. Людей, які дали нам зрозуміти, що Україна як держава, вона має існувати. Ми маємо продовжувати їхню дорогу, і ми точно прийдемо до часу, про який предрікав Степан Бандера. А він казав, прийде час, коли один скаже «Слава Україні», а мільйони у відповідь скажуть героям «Слава». І цей час точно настане. Але зараз ми проходимо, власне, складні випробування, дякуючи нашим захисникам, які борються, власне, за українську ідею, за нашу незалежність. Ми точно переможемо. Слава Україні!
Красненський селищний голова Роман Фурда спільно з громадськістю поклали квіти до підніжжя пам'ятника борцям за волю України. Усі вшанували молитвою пам'ять лідера українських націоналістів і всіх, хто віддав своє життя за волю України.
Вся сім'я Бандерів Була надзвичайно віруючою і патріотичною людиною, родиною. І саме за це режим, радянський режим, ен ка ве дешний режим їх покарав. Брати Степана Бандери були знищені, сестри відправлені до Сибіру, а діти жили зовсім під іншим прізвищем. І це ціна, яка була заплачена за те, що з роками, з поколіннями ми цінували, пам'ятали і знали свою національну ідею.
Звертаючись до присутніх, голова Красненської громади Роман Фурда наголосив, що навіть мертвий Бандера надалі залишається найбільшим і найгрізнішим ворогом Москви, і провів паралелі між часом Степана Бандери і сьогоденням.
Наслідуючи Бандеру, його ідею, жертвуючи життям і здоров'ям, виборюють наше майбутнє, наше і нашої держави. Сьогодні вже сто п'ятнадцять років з дня народження Степана Бандери. Але наш ворог досі, чуючи це прізвище, впадає в страх.
Опісля захід продовжився у приміщенні Центру культури і дозвілля Красненської селищної ради, де присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих захисників України.
Найвидатніший теоретик і лідер національно-визвольного руху. Він був другою дитиною у багатодітній сім'ї.
Далі ведучі заходу Альбіна та Віолета Антонишини розповіли життєвий шлях Степана Бандери.
Тоді ж відбувся процес в окружному суді в Варшаві, в якому Бандера разом з одинадцятьма іншими обвинуваченими був засуджений за приналежність до ОУН на кару смерті. Тоді ж була складена історична пісня «тридцять п'ятий рік минає».
Влітку тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у Львові Степана Бандеру судили як крайового провідника за усю діяльність ОУН УВО того періоду. Цей вирок злучили з Варшавським на досмертне ув'язнення, яке він відбував до вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Доповненням до заходу стало виконання патріотичних композицій від гурту «Красняночки» та працівників культури Красненської громади.
Присутні також мали можливість переглянути відео Віталія Портникова, українського публіциста, письменника і журналіста.
Коли Володимир Путін планував свій так званий бліцкріг, він був щиро впевнений, що переважна більшість українських громадян націоналістів не підтримує і буде зустрічати його танки із квітами у руках. Але коли побачив, що українці ставляться до росіян як до жорстоких і підступних окупантів, тоді відбулася Буча, тоді відбувся Ізюм. Росія ніяк не може зрозуміти, що колаборантів в Україні завжди, за всі роки її історії, була жалюгідна, хоча й жадібна і підла меншість. І що виключно на намаганні спертися на підтримку цих підлих колаборантів побудувати своє російське життя на українських землях неможливо.
У новорічну ніч, саме у день народження Степана Бандери, Росія вдарила по музею Романа Шухевича та по університету, де вчився Степан Бандера.
Навіщо російським окупантам знищувати культурні установи на українській землі? Тепер, коли війна продовжується вже багато місяців, є очевидно, що це не просто війна за територію і не просто війна з українським народом як таким. Це ще й війна проти української історичної пам'яті. І тому Путін воює з музеєм. І тому таке велике значення на окупованих територіях приділяється зміні ідеологічних, так би мовити, парадигм.
Очевидно, що боротьба з чужою історичною пам'яттю теж зброя. Цей посил намагався донести до присутніх Віталій Портников.
Війна із музеєм продовжується і буде продовжуватися.
Долучився до розмови і Мар'ян Тадейович Длугош, заступник голови Красненського братства ветеранів імені генерала Романа Шухевича.
Україна починається кожного з нас. Коли ми станемо нацією такою, яка ніколи, як сьогодні, гортаючи Карпатську Січ, там переглядав, і Михайло Козірський сказав, Україна може навіть програти війну, але українці на коліна ніколи не стають.
І сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати тим, бо в нашій нації, бачите, красне, прекрасне вшановує. Ми маємо своїх провідників і Степана Бандеру, і Василя Кука, і Коновальця, і Шухевича, і всіх своїх провідників, і новітніх наших місцевих героїв. І сьогодні скільки ангелів маємо е, тут, і ми молимось, шануємо, любимо, примножуємо їх і будемо до останньої краплини свого життя.
У свою чергу настоятель храму святого Володимира Юрій Толочний поділився власними спогадами, як раніше пропагандистсько-російська машина, а саме один із телеканалів Медведчука, у селищі Красне намагався збирати розвідувальні дані про об'єкти.
Ми маємо бути уважні постійно. Особливо це стосується краснян, які змалечку чують слова «будьте уважні і будьте обережні». Ми маємо перед тим, як щось робити, то подумати, які наслідки наших дій. Справді, Степан Бандера мав своїх ворогів в своєму оточенні. Знаєте, колись мені на Рівненщині сказали люди, галичани дуже побожні і патріотичні. А я казав, не треба узагальнювати.
Наголосив отець і на тому, що Степана Бандери вже немає між нами, але його дух і його ідеї залишаються живими, як є невмирущою українська нація.
Він був покликаний подібно, як єврейський Мойсей, для того, щоб вивести український народ з Вавилонського полону, з єгипетського полону.
Колись Степан Андрійович Бандера сказав: коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він зрештою втрачає все, в тому числі і хліб. Якщо народ обирає свободу, він матиме хліб, вирощений ним самим і ніколи не відібраний. Нині Україна переживає те, проти чого невпинно боровся Степан Бандера. З цієї причини його ім'я так часто лунає з ворожих вуст.
Коли буквально декілька місяців ми були в Білогорщі, ми пишалися тою працею людей, які створили чудовий музей. Але вже тоді директор музею нам розповідав про руйнування пам'ятника Шухевича. Ще раніше ми були в Старому Угринові, де нам екскурсовод розповідав про руйнування пам'ятника Степану Бандері.
Ці злочини не були доведені до кінця. І по сьогоднішній день вони продовжуються. Але вони не були розслідувані українськими спецслужбами.
Сьогодні ми вшановували сто п'ятнадцяту річницю від дня народження Степана Бандери. Ця людина є дуже е, в наш час потрібною, особливою. Це є наша історія, наше майбутнє. І як в нас е, сьогодні названий захід, історично-літературний захід Степан Бандера, символ нескореної нації. Особливо е, в теперішній час, коли ми розуміємо, що ворог застосовує будь-які атаки, бореться з нами, бандерівцями, ми повинні пам'ятати таких людей і, звичайно, вшановувати. І всі ми знаємо, що Новий рік починається першого січня і, власне, з дня народження нашого Степана Бандери, нашого батька, батька України.
У рамках вшанування пам'яті Героя України у бібліотеках Красненської громади також проведено книжкові виставки, де відвідувачі мали змогу ознайомитись з цікавими матеріалами, історією життя і діяльності провідника нації.
Ми завжди плануємо свої заходи біля пам'ятника борцям за волю України. Особливо зараз потрібна молитва, тому всі наші заходи в нашій Красненській громаді починаються з молитви. Маємо досить хорошу підтримку отців. Особливо зараз молитва є нам дуже потрібною. Чому ми зараз знаходимося в нашому центрі культури і дозвілля? Тому що на вулиці холодно, погода не дозволяє зробити більш, скажімо так, масштабніший захід. І тому сьогоднішній наш захід складався з двох частин. Перша частина – це молитва, друга частина – це, власне, літературно-історичний такий захід.
Із Красного Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.